Добрий день, мене звати Іван і ви в мене в гостях. Сьогодні хочу вам розповісти і показати, як легко і зручно посіяти базилик. Зараз вже можна його посіяти, щоб навесні був гарний урожай і ви вже мали змогу куштувати, так би мовити, вітаміни. Я обрав зелений і червоний. Мені не принципово, щоб вони були окремо, тому що і так буде видно, де червоний, де зелений, тому що воно зразу <laughs> вилазить, або якась помість виходить. Бо садиш зелений, таке буває, що вилазить червоний. Тому можна і не садити їх окремо, можна і так. І так, зараз покажу. Можна базилік посіяти вже коли буде тепло в теплицю. Зробити рядочок, посіяти, засипати, поляти, і він собі буде проростати. Але це буде ще через і не скоро, в общем-то. Тому я беру ось такий судочок. Це судочок можна придбати в будь-якому супермаркеті, він продається, або ж, якщо купуєте якісь салати, готову кулінарію, вони там завжди кладуть такі судочки. Берете такий судочок, чисту воду, бажано, щоб вона була низинна. Земля для розсади спеціальна. Е, ну як, спеціальна, звичайно, для розсади. Торфяна. Вона тут я бачу і з пісочком. І проливаєте. Дуже зручно таку бутилочку з носиком. Проливаєте. Оп. Я не роблю отвори внизу, тому що е, регулюю полив. Дуже заливати не можна і щоб сильно пересихало, теж не бажано. Беремо базилик, насіння. Ну, і тако присалюємо.
Можна посадити півпачечки, по півпачки той той, бо це, це буде немало насіння, це буде досталь. Але все ж таки може насіння пересохнути, може погано сходити, ну все що завгодно, довго сходити. Тому я висіваю все. Так само можна взяти, висипати в руку і, типа, як присалювати трошки, ну або ж з пачечки вже. Тако. Тут, до речі, менше насіння, чим було зелене. Хоча червоне було дорожче, здається. Все. Ви розклали. Ми розклали. Беремо чисто тепленьку водичку з пульверизатора. І тако я збризкую. Добренько, не шкодуйте. Но і сильно не заливайте, щоб насіння добре було у воді. Якщо тако подивитись, бачите, верхній слой якраз в воді. Знизу воно все ж таки сухе. От. Закриваємо щільно і кладемо у тепле, темне місце. Якщо у вас батарея погано гріє, можете покласти на батарею, якщо воно є такі крайні, так би мовити. Якщо у вас батареї, вам пощастило, вам все гріє добре, тоді візьміть махровий рушник, загорніть і покладіть на батарею. Так насіння буде лежати, а вже ж періодично треба до нього дивитись. Бажано раз в день привідкрити, так би мовити, провітрити. Якщо бачите, що воно вже трошки підсихає, ще змочити, але не заливайте, бо може початись портитись. І знов кладете на в тепле прохолодне місце. Темне. Ой, в тепле, <laughs> в тепле темне місце. Якщо ж ви вже бачите, що починають появлятись росточки, вже кладете в тепле місце, але вже щоб було світло. Це може підвіконня бути, ну або у вас якийсь стелаж, може з розсадою чи ще кудись. Щоб вже росточки не витягувалися, а добре росли. Коли будуть росточки, ну, десь сантиметр, пів сантиметра, ви бере, візь, візьмете паличку, ну, для суші, або ж можна паличку зубну, зубну зубочистку. І кожний росточок трошки в землю придавить. Чуть-чуть, де корінчик. Так би мовити, заглибити. Щоб він краще почав рости.
Ви побачите, як ви тільки його заглибите, через день-два росточки стануть набагато краще. Якщо у вас зійдуть вони дуже густо, можна трошки розсадити, трошки попересаджувати, взяти якусь ємкість, можна таку плошку чи стаканчик з землею і трошки попересаджувати. Ну, або можна в такому варіанті е, трошки він підросте, трошки досипати землі і вже навесні в гарну погоду вже висадити на постійне місце, там, де у вас має рости базилік. Тому, ну, і це дуже зручний спосіб. Мені він подобається, що він простий і завжди добре сходить насіння. Тому що якщо в теплицю сієш, якесь зійшло, якесь не зійшло, там десь більше землі попало, воно вже не всходить. Або там не, не доляли, там вже воно теж не сходить. І виходить, посієш дві пачки, зійде три насінини. Ну це теж шкода. А тут сходить дуже добре. Мені це подобається. Тому, якщо вам буде корисне це відео, буду дуже радий. Не забувайте підписувати, що це базилік, тому що, ну, базилік ще можна зрозуміти, а от в іншому можна і не зрозуміти. Все, гарного вам дня, миру і бережіть себе. І дивіться, пройшло три дні. У мене е, це, ця розсада постійно була е, три дні тому, я вам показав. Вона стояла на батареї, яка, ну, ледве догріє. У нас є така кімната, де вона остання, тому вона тепленька, але не гаряча. Е, дивіться, як проросло гарне насіння. Повторю, це базилик. Базилик зелений, базилик фіолетовий. Дивіться, як гарно попроростало. За три дні насіння ми нічим не обробляли. Ми лише поклали, наклали землі, зверху посіяли насіння і все поляли. І що ж я роблю далі? Можна просто е, зверху посипати землею. Але це не дуже вдала ідея, тому що росточки, ну, можуть більше не прорости. Ви пересушите, бо земля суха. Бачите, земля тріскається трошки, вже треба їх овлажнити. Ми беремо зубочистку або паличку для суші. Ну, це дуже тендітні такі рослинки, то краще поменше. І води корінчик трошки заглиблюємо. Трошки заглиблюємо. Заглиблюємо. Небагато, трошечки. Щоб корінчик був трошки в землі. І таку маніпуляцію ми проводимо. Ну, трошки правильно можна розрихлити землю. Воно, самі бачите. Трошки розрихлили і занурили до землі. Оп.
Треба трошки розрихлити. Це буде чудова рання розсада базилику. Зараз воно виглядає, ну, скажімо так, м'яко кажучи, <laughs> непрезентабельно, але, повірте мені, у вас буде гарний базилик. Це вже перевірено не один рік. Я випробував різні способи посіву. Були і в землю, і на розсаду, і як хочете. Тільки тако нам в мене вдалося, що за сезон мати гарний базилик. Робимо різні соуси, приправи, суго італійська, італійська приправа, там де багато базилику, ну дуже смачно. Морозимо. Базилику завжди дуже багато. Тому рекомендую.